Вітаю вас на своєму каналі! Справжнім відкриттям для мене став рецепт приготування курячих крилець в соусі зі сметани з цибулею. Сьогодні я поділюся з вами цим рецептом. Підпишіться на мій канал, щоб підтримати мене і не пропустити ще більше цікавих і простих рецептів. Крила промийте і обсушіть, а потім розріжте по суглобах. Крайню найтоншу частину можна не використовувати. В сковорідці розігрійте олію і викладіть крильця. Смажте їх на середньому вогні до золотистого кольору. Обов'язково посоліть і додайте з пів столової ложки будь-яких спецій для курки. Тим часом наріжте дрібненько цибулю. Її потрібно брати багато. У мене була дуже велика цибулина. Якщо у вас менше, то візьміть 2 або навіть 3, бо соус вийде дуже смачним і ви пожалкуєте, що мало зробили. Часник також подрібніть. Коли крильця обсмажаться, викладіть їх на тарілку, а в сковорідку викладіть цибулю і часник. Смажте їх хвилин 5 на середньому вогні, щоб цибуля стала м'якою і прозорою. Тоді всипте столову ложку борошна і добре перемішайте. Влийте склянку води і знову розмішайте. Буде ще смачніше, якщо замість води ви додасте курячий бульйон. Тепер додайте в сковорідку сметану, а також сіль і другу половину спецій. Все добре перемішайте і потушкуйте хвилинку. Викладіть крильця в соус і тушкуйте під кришкою хвилин 10-15 до готовності крилець. У мене вони були вже майже готові, тому я потримала їх в соусі всього хвилин 10. Крильця виходять дуже соковитими і смачними, а соус просто супер. Таку страву можна подавати з будь-яким гарніром. Навіть якщо крилець небагато, вся сім'я наїсться, бо всі будуть просити добавки соуса. Смачного! Друзі, якщо вам сподобалося моє відео, обов'язково поставте пальчик вгору.